Джейн Остін. Гордість і упередженість. Розділ перший. Загальновизнаною істиною є те, що одинак, та ще й при грубеньких грошах, неодмінно мусить прагнути одружитися. Хоч як би мало було відомо про почуття та погляди такого чоловіка, коли він уперше з'являється на новому місці, ця істина настільки міцно сидить у головах навколишніх родин, що на новоприбулого дивляться як на законну власність тієї чи іншої дочки. «Мій дорогоцінний містере Беннет», якось звернулася дружина до свого чоловіка. «Ви чули, що Недерфілд Парк нарешті здається в найми?» Містер Беннет відповів, що не чув. «А він таки здається в найми», знову мовила вона, бо місіс Лонг щойно там була і все мені про це розповіла. Містер Беннет промовчав. «Невже вам не цікаво, хто найняв його?» Нетерпляче вигукнула його дружина. «Ви якраз хотіли про це розповісти, тож я не заперечую». Його слова прозвучали як заохочення. «Так от знайте, любий мій, що за словами місіс Лонг, Недерфілд винайняв якийсь багатий молодий чоловік з північної Англії. Він приїхав у понеділок у фаетоні, запряженому четвериком, щоб обдивитись, і це місце настільки йому сподобалось, що він тут же про все домовився з містером Моррісом вселитися до Михайлового дня, прислати туди когось зі слуг до кінця наступного тижня. А як його звуть? Бінглі. Він одружений чи одинак? Ой, та звичайно ж одинак, любий мій. Одинак із великим статком, 4 чи 5 тисяч на рік. Для наших дівчаток це просто знахідка. Не розумію, до чого тут вони. Вельмишановний містере Беннет, відказала його дружина, ви мене просто вражаєте вашою нетямущістю. Невже не зрозуміло, що я думаю про його одруження з однією з них? А він що, має намір одружитися і осісти тут? Намір? Дурниці. До чого тут це? Але цілком може статися, що він покохає когось із них. Тож вам неодмінно треба зробити йому візит, як тільки він з'явиться. Я не бачу для цього слушного приводу. Чому б не з'їздити вам та дівчатам без мене? А може, взагалі нехай їдуть самі, і це було б навіть краще, бо ви такі ж гарні, як і вони, і з усього товариства містер Бінглі обере саме вас. Любий мій, ви мені лестите. Колись я дійсно була гарною, але тепер ні на що екстраординарне я не претендую. Коли у жінки п'ятеро дорослих дочок, то їй не слід перейматися власною красою. Гай-гай, у таких випадках жінкам уже зазвичай нічим перейматися. Але, голубе мій, чому вам дійсно не сходити в гості до містера Бінглі, коли він тут з'явиться? Та кажу ж вам, немає приводу.
Але ж подумайте про наших дочок. Лиш уявіть собі, як вдало можна було б прилаштувати одну з них. Сер Вільям і леді Лукас підуть неодмінно саме з цього приводу, бо інакше, ви ж знаєте, вони не роблять візитів новоприбулим. Ви просто мусите піти. Бо як же ми зможемо побувати там, якщо там не побуваєте ви? Не перебільшуйте. Не сумніваюся, що містер Бінглі і так буде радий вас бачити, а я надішлю йому з вами записку, в якій висловлю мою радісну згоду з його бажанням одружитися з тією з наших дівчат, яка сподобається йому найбільше, хоча я просто не зможу не замовити декілька добрих слів за мою маленьку Лізі. Сподіваюсь, ви нічого такого не зробите. Чим вона краще за інших? Вродою їй далеко до Джейн, а веселою вдачею далеко до Лідії. Та ви чомусь завжди віддаєте перевагу саме їй. Вони не потребують рекомендацій, бо не мають нічого такого, що можна було б вихваляти, відповів чоловік. Усі вони дурноверхні та неосвічені, як і інші дівчата. Лізі ж дещо кмітливіша за своїх сестер. Містере Беннет, як ви можете так зневажливо відзиватися про власних дітей? Чи вам просто подобається навмисне дратувати мене? Ви зовсім не поважаєте мої слабкі нерви. Серденько, ви неправильно мене зрозуміли. Ваші слабкі нерви викликають у мене надзвичайну повагу. Вони мої давні друзі. Останні 20 років я тільки чую, як ви з теплотою згадуєте про них. Ви просто не знаєте, як я страждаю. Однак я сподіваюся, що ви одужаєте і ще встигнете побачити, як сюди приїде сила-силенна молодиків із доходом 4000 фунтів. Та нехай їх буде хоч 20, усе одно з цього ніякого пуття не буде, доки ви не відвідаєте їх. Даю вам слово, люба моя, що коли їх тут буде 20, то я неодмінно відвідаю їх усіх. Містер Беннет являв собою настільки чудернацьке сполучення кмітливості, сарказму, стриманості й вередливості, що й 20 років подружнього життя не вистачило його дружині, аби сповна зрозуміти його характер. Її ж власний характер зрозуміти було не так важко. Вона являла собою жінку недалеку, малоосвічену і примхливу. Коли бувала чимось незадоволеною, то удавала, що у неї нервовий розлад. Справою свого життя вона вважала видання заміж своїх дочок, його втіхою – ходіння по гостям та плітки. Розділ другий. Насправді ж містер Беннет із нетерпінням очікував приїзду містера Бінглі. Мав давній намір відвідати його, хоча вперто запевняв свою дружину, що робити цього не збирається. Тож вона довідалася про це лише тоді, коли візит вже було зроблено. Про цей факт стало відомо таким чином. Спостерігаючи, як його друга дочка займається оздобленням свого капелюшка, містер Беннет раптом звернувся до неї з такими словами. «Лізі, сподіваюся, що містеру Бінглі це сподобається». «Звідкіля нам знати, що саме сподобається містеру Бінглі?» Незадоволено відповіла його дружина. «Ми ж до нього не збираємося».
Але ж не забувайте, мамо, сказала Елізабет, що ми побачимось з ним на балу, а місіс Лонг обіцяла відрекомендувати його нам. Я не вірю, що місіс Лонг вчинить щось таке. Їй самій треба двох племінниць заміж видати. Вона егоїстична і нещира жінка, я її невисоко ставлю. І я теж, мовив містер Беннет, і я радий дізнатися, що ти не сподіваєшся на таку послугу з її боку. Місіс Беннет не удостоїла його відповіддю та не змогла стримати свого роздратування, почала шпетити одну з дочок. І чого ти так розкашлялася, Кіті? Замовкни заради Бога. Пожалій хоч трохи мої нерви. Ти ж їх просто рвеш на шматки. Кіті кашляє без належної до вас поваги, сказав її батько. Вона робить це явно невпопад. Можна подумати, що я роблю це для власного задоволення, роздратовано відповіла Кіті. А коли має відбутися твій наступний бал, Лізі? Через 2 тижні від завтрашнього дня. Ага, он воно як, скрикнула її мати. Але ж місіс Лонг повернеться лише за день до цього, тож виходить, що вона не зможе нам його відрекомендувати, бо сама не встигне познайомитись з ним. Значить, моя люба, тепер у тебе з'явиться нагода відрекомендувати містера Бінглі своїй подрузі. Та ні, містере Беннет, це неможливо. Я ж сама з ним не знайома. І чому ви дражнитесь, га? Віддаю належне вашій обачності. Двотижневе знайомство то дійсно дуже мало. За 2 тижні не можна до пуття узнати людину. Але якщо цього не зробимо ми, то це зробить хтось інший. Треба ж і місіс Лонг із її племінницями дати шанс, еге ж? Вона неодмінно сприйме це як вияв доброзичливості з нашого боку. Тож якщо цей обов'язок не виконаєте ви, то його виконую я. Дівчата здивовано витріщились на свого батька, а місіс Беннет тільки спромоглася вичавити з себе. Це просто дурниця якась. Що ви хочете сказати вашим емоційним вигуком? Скрикнув містер Беннет. Ви вважаєте дурницею таку важливу процедуру, як знайомство? Ось тут я з вами ніяк не можу погодитись. А ти що скажеш, Мері? Ти ж бо, наскільки мені відомо, глибокодумна молода пані. Ти читаєш розумні книжки і робиш із них нотатки. Мері хотіла сказати щось дуже розумне, але не знала, як це зробити. Поки Мері збирає докупи свої думки, продовжив він, повернімося до містера Бінглі. Ваш містер Бінглі мені вже в печінках сидить, скрикнула місіс Беннет. Дуже шкода таке чути. Але чому ж ви раніше мені цього не сказали? Якби я знав про це сьогодні вранці, то не заходив би до нього. Вийшло недоречно, але я все ж таки зробив йому візит, і тепер вам ніяк не вдасться уникнути знайомства з ним. Дами спочатку спантеличились, а потім прийшли у захват. Саме на такий ефект містер Беннет і розраховував.
Найемоційніше відреагувала на цю новину місіс Беннет, хоча потім, коли вляглося перше радісне збурення, вона оголосила, що тільки цього й чекала. Це так мило з вашого боку, мій любий містере Беннет, але я не сумнівалася, що врешті-решт мені вдасться таки вас переконати. Я знала, ви так любите наших дівчаток, що неодмінно зав'яжете це знайомство. Ой, яка ж я рада! Ви так вдало пожартували, що пішли до нього сьогодні вранці, а нам розповіли про це лише зараз. Тепер, Кіті, сказав містер Беннет, можеш кахикати, скільки тобі забажається. Сказавши це, він вийшов з кімнати, бо втомився від захоплених вигуків своєї дружини. Дівчатка, у вас такий прекрасний батько, мовила вона, коли за ним зачинилися двері. Навіть не знаю, як ви зможете віддячити йому за його доброту. Якщо вже на те пішло, то не знаю, як я сама зможу йому віддячити. По правді кажучи, в нашому віці нові знайомства заводити нелегко, але заради вас ми готові на все. Лідія, серденько, хоч ти й наймолодша, думаю, що на балу, який відбудеться, містер Бінглі обов'язково з тобою потанцює. Та нічого, рішуче мовила Лідія, я його зовсім не боюсь. Я наймолодша, але ж і найвища на зріст. Решта вечора минула у здогадках стосовно того, наскільки швидко містер Бінглі зробить візит у відповідь, і у визначенні дня, коли його можна буде запросити на обід. Розділ 3. Хоч як намагалася місіс Беннет, підтримувана своїми дочками, якомога більше розпитати свого чоловіка, вона так і не змогла витягнути з нього достатньо, щоб скласти якесь більш-менш задовільне уявлення про містера Бінглі. Вони наскакували на нього з різних боків, ставили відверті запитання, робили хитрі припущення та приховані натяки, але він уміло їх уникав, і врешті-решт їм довелося вдовольнитися другорядною інформацією, яку отримали від своєї сусідки, пані Лукас. Її відомості були дуже позитивними. Добродію Вільяму містер Бінглі сподобався надзвичайно. Він був зовсім молодий, напрочуд вродливий, дуже приязний і на додаток до цього всього збирався прибути на запланований бал у товаристві своїх численних друзів. На краще годі було й сподіватися. Від любові до танців не так уже й далеко до кохання, тож сподівання на кохання містера Бінглі висловлювалися щонайсильніше. Якщо мені доведеться побачити, як одна з моїх дочок щасливо вийде заміж і житиме у Недерфілді, сказала місіс Беннет своєму чоловікові, а іншим поталанить вийти заміж так само гарно, то мені більше нічого й не залишатиметься бажати. Через кілька днів містер Бінглі зробив містеру Беннет візит у відповідь і просидів із ним 10 хвилин у його бібліотеці. Він мав надії, що його ощасливлять зустріччю з дівчатами, про чию вроду чув уже багато, та зустрівся лише з їхнім батьком.
Самим же дівчатам поталанило дещо більше, бо вони мали змогу розгледіти з вікна другого поверху, що на ньому був синій піджак і що приїхав він на вороному коні. Невдовзі по тому його було запрошено на обід, і місіс Беннет уже обмірковувала, які ж страви, що зроблять честь її вмінню господарювати, вона подасть до столу, як надійшла відповідь, що змусила відкласти обід на невизначений термін. Наступного дня містеру Бінглі необхідно було побувати в місті, тому він ніяк не міг прийняти таке почесне запрошення і далі в такому ж дусі. Місіс Беннет була прикро вражена. Вона не могла второпати, що то за справи такі могли з'явитися у нього в Лондоні, коли він лише вчора прибув до Гертфордшира. У неї виникли побоювання, що, може, він отак і живе, скаче з місця на місце і ніколи не осяде належним чином в Недерфілді. Пані Лукас дещо розвіяла її побоювання, висунувши ідею, що він поїхав до Лондона лише для того, щоб назбирати численне товариство для запланованого балу. Незабаром поширилась чутка, що з собою містер Бінглі має привезти 12 дам і 7 кавалерів. Така кількість дам стурбувала дочок містера Беннета. Але за день до балу вони заспокоїлись, прочувши, що з ним із Лондона приїхало тільки шестеро людей, п'ятеро його сестер і двоюрідний брат. А коли прибуле товариство зайшло до кімнати для танців, то виявилося, що складалося воно лише з 5 осіб: містера Бінглі, двох його сестер, чоловіка старшої з них і ще одного молодика. Містер Бінглі був гарний і виглядав шляхетно. Він мав приємну зовнішність та невимушені природні манери. Сестри його були жінками елегантними і модно вдягненими. У них відчувався певний шарм. Його зять, містер Герст, виглядав як джентльмен, але не більше того. Однак приятель його, містер Дарсі, незабаром прикував увагу всіх присутніх в кімнаті своєю елегантною, високою статурою, гарними рисами обличчя, шляхетною зовнішністю, а ще чуткою про свої 10 тисяч фунтів на рік, що поширилася кімнатою відразу ж, як він до неї зайшов. Чоловіки в один голос заявили, що він виглядає як справжній мужчина. Дами ж проголосили, що він навіть гарніший за містера Бінглі. Піввечора його споглядали із надзвичайним захватом, аж доки його манери не викликали загальний осуд. У результаті хвиля його популярності покотилась у зворотньому напрямку. Виявилося, що він бундючний, що вважає себе вищим за оточуюче товариство. Все викликало в нього лише роздратування. Тепер його не міг урятувати навіть великий маєток у Дербширі. Зійшлися на тому, що обличчя в нього відразливе й неприємне, і що в ніяке порівняння зі своїм другом він іти не може.
Містер Бінглі незабаром перезнайомився з усіма головними особами, що були присутні на балу. Він був жвавим і невимушеним, не пропустив жодного танцю, висловлював незадоволення, що бал закінчився рано, і казав, що сам влаштує бал у Недерфілді. Такі приємні якості промовляли самі за себе. Яка вражаюча відмінність між ним та його приятелем. Містер Дарсі потанцював лише двічі, один раз із місіс Герст, а другий із міс Бінглі. Не дозволив рекомендувати себе іншим дамам і решту вечора провів, походжаючи кімнатою і час від часу розмовляючи з кимось із своєї компанії. З його характером усе було ясно. Це був найбундючніший, найнеприємніший чоловік на світі, і всі сподівалися, що він до них більше ніколи не приїде. Одним із найбільших його супротивників стала місіс Беннет, чиє незадоволення його загальною поведінкою посилилось і перетворилось на цілком конкретне обурення через те, що він відверто проігнорував одну з її дочок. Через брак чоловіків Елізабет Беннет довелося пропустити два танці. Частину цього часу містер Дарсі простояв недалеко від неї, і вона підслухала розмову між ним та містером Бінглі, котрий на якусь мить перервав свій танець і підійшов, щоб умовити свого друга теж потанцювати. «Нумо, Дарсі», – сказав він, – «послухай на мене, ходімо танцювати. Не можу дивитися, як ти стовбичиш тут сам один, виглядаючи цілковитим бовдуром. Краще б ти потанцював». «Ні в якому разі. Ти ж знаєш, що я терпіти цього не можу, за винятком, коли я вже знайомий зі своєю партнеркою. Наразі ж не бачу для цього ніякої можливості. Твої сестри зайняті, танцювати ж із будь-якою іншою з жінок, що є в цій кімнаті, було б для мене справжньою карою». «Заради Бога, не будь таким прискіпливим», – вигукнув Бінглі. «Слово честі, я ще ніколи не зустрічав так багато приємних дівчат, як на цьому вечорі. Деякі з тих, що ти бачив, надзвичайно гарненькі. Та дівчина, з якою ти зараз танцюєш, єдина справді гарна жінка в цій кімнаті», – сказав містер Дарсі, поглянувши при цьому на найстаршу із сестер Беннет. «О, вона найчарівніше створіння, з яким мені коли-небудь доводилось танцювати. Але одна з її сестер сидить якраз за тобою. Вона гарненька і, здається, надзвичайно приязна. Дозволь моїй партнерці відрекомендувати тебе». «Про кого ти говориш?» Обернувшись, містер Дарсі швидко поглянув на Елізабет, перехопив її погляд, потім відвів очі й холодно мовив. «Вона нічогенька, але недостатньо гарна, щоби привабити мене. Наразі ж я не в тому настрої, щоб виручати молодих дівчат, погорджених іншими чоловіками. Повертайся краще до своєї партнерки і радій з її посмішок, бо зі мною ти надаремно витрачаєш час».
Містер Бінглі послухав його поради. Містер Дарсі відійшов, залишивши в Елізабет не надто теплі почуття на свою адресу. Одначе своїм подругам вона розповіла цю історію надзвичайно поблажливо, бо була людиною жвавої та грайливої вдачі, і тому її тішило все сміховинне. Для їхньої ж родини загалом цей вечір пройшов приємно. Місіс Беннет побачила, що її найстарша дочка дуже сподобалась всій недерфілдській компанії. Містер Бінглі танцював із нею двічі. Її помітили також і його сестри. Джейн раділа цьому не менше, ніж її мати, але не так емоційно. Елізабет раділа за Джейн. Мері чула, як у розмові з міс Бінглі хтось відізвався про неї як про найосвіченішу дівчину в окрузі. Кетрін та Лідії теж поталанило. Їх постійно запрошували танцювати, тому необхідність постійної наявності кавалерів поки що була тим основним враженням, яке склалося в них про цей бал. Тож усі вони в гарному настрої повернулися до Лонгберна, села, в якому вони жили і основними мешканцями якого вони були. Виявилось, що містер Беннет ще не спить. Беручи до рук книгу, він забував про час. І у цьому ж випадку події вечора, що спричинили до таких приємних сподівань, викликали в нього велику цікавість. Містер Беннет плекав надію, що всі уявлення його жінки про новоприбульця виявляться хибними, але дуже швидко він переконався, що йому доведеться вислухати зовсім іншу історію. «О, мій дорогоцінний містер Беннет!» – вигукнула дружина, входячи в кімнату. «Вечір був причудовий, бал просто прекрасний. Шкода, що вас із нами не було. Всі були в захваті від Джейн, усім вона сподобалась надзвичайно. Всі казали, що вона виглядала дуже гарно. Містер Бінглі теж вважав, що вона просто чарівна, і навіть двічі з нею потанцював. Джейн була єдиною жінкою серед присутніх, яку він запросив удруге. Спершу запросив міс Лукас. Мені було вкрай неприємно спостерігати, як він із нею танцює. Однак вона йому зовсім не сподобалась. Мабуть, взагалі нікому не сподобалась. Що, між іншим, і не дивно. Коли ж до танцю стала Джейн, то вона його просто вразила, тож він спитався, хто вона, попросив, щоб його відрекомендували їй, і запросив її до наступного танцю. Третій він танцював із міс Кінг, четвертий із Марією Лукас, п'ятий знову ж Джейн, шостий із Лізі, а Буланже. Якби він хоч трохи поспівчував мені, нетерпляче вигукнув її чоловік, то не танцював би так багато. Прошу тебе, не перераховуй його партнерок, о господи! І чому він тільки не розтягнув литку під час першого ж танцю? Та годі вам, любий, продовжила місіс Беннет. Я від нього просто в захваті. Він такий гарний, такий гарний. А сестри його, жінки надзвичайно чарівні. Ніколи в житті я не бачила таких елегантних платтів, як у них. Смію сказати, що мереживо на сукні місіс Герст було. Тут її знову перебили.
Містер Беннет запротестував проти будь-якого опису прикрас. Тому його дружина змушена була шукати інше відгалудження цієї теми і розповіла з гіркотою в голосі і з деяким перебільшенням про вражаючу грубість містера Дарсі. Але запевняю вас, додала вона, Лізі небагато втратила від того, що я не відповіла його примхливій уяві. Бо він чоловік надзвичайно неприємний, просто жахливий, зовсім не вартий того, щоб йому догоджати. Такий пихатий, такий марнославний, ну просто нестерпний. То тут ходив, то там, вдаючи з себе велике цабе. Ти ба, недостатньо вродлива, щоб із ним танцювати. Шкода, мій любий, що тебе там не було, ти б точно збив із нього пиху. Я його просто терпіти не можу.